Вот тут этот оживленный перекресток. А вот здесь новая, ее раньше не было, книгарня, вот, в которой должна состояться эта презентация. Хотя, по-моему, у меня что-то сажаются батарейки, аккумуляторы опять раз. Ну, проверим, проверим, получится тогда, нет, так нет.
Наш сьогоднішній автор Ігор Мельник. І я передаю слово е, Надії Мерехвас, яка вестиме сьогоднішній вечір. Вітайте.
Дороге товариство, якщо розглядати наше місто як величезний архів кам'яних документів, то Ігор Мельник дуже не тільки здійснює їх реєстр, а дуже
Передмістя мається на увазі, Личаківська чотири чверті, ну а саме середмістя було літерою М або п'ята дільниця. Так що, що мені дасть Бог здоров'я і сили, так що буде таких шість книжок. А це я назвав її прологом цієї серії. Спочатку думав, що буде всього одна книжка «Львівські вулиці Кам'яниці», потім займуся чимось іншим. Ну, якось втягнувся в цю справу, маса матеріалу назбиралася і якось не хочеться, щоб він марнувався. Ну і була нагода видати, і тут е, теж, слава Богу, що міська рада теж трохи підтримує цю ініціативу, що ось таких чотириста книжок пішло на міські і шкільні бібліотеки Львова. Це добре, що будуть і діти це читати. І... Ну, звичайно, це є, не є історична праця, бо я не історик, я, я не маю історичної освіти, але я собі тоді можу дозволити, ну, не дуже так посилатися кожен свій крок на якісь документи, а давати більше свої власні враження про місто. Бо тут поряд з, з тим, що тут є маса літератури переробленої і маса інших речей, в основному це є спостереження власних, таке, як то називають, польові дослідження міста, що об'єднувало два будинки. І що характерно, що власне в цих двох будинках і на всій вулиці Академічній в п'ятдесятих роках українських родин можна було порахувати, мається на увазі місцевих галицьких родин можна було порахувати на пальцях. Мова тоді в центрі міста була переважно російською, заселене було теж, або переважно людьми з східного, східної України, але які теж були близькі до російської, до російської мови. І так само і цей, ця дільниця «Новий світ», колишня така, ну, скажімо так, престижна дільниця завдяки праці архітекторів Захарєвича, Левинського та інших, які там набудували гарні кам'яниці, будинки, теж після війни було переважно заселена російськомовним населенням.